Всім привіт, я Олександр, компанія NordiHouse. Я хотів би показати вам наш будинок. Це невеликий будинок на 73 квадратних метрах плюс тераса. Тобто це будинок розрахований на невелику родину, на родину, яка має одного або двох дітей. Я вам зараз покажу, як він виглядає, всю екскурсію, всі кімнати, все планування. Тому заходьте. Тобто, коли ви йдете в цей будинок, ви потрапляєте одразу на терасу, ви попадаєте зразу місце, де ви можете відпочивати після роботи, зранку пити каву. Тобто це така відпочинкова зона. Це центральна наша двері. Двері наші, можна заходити в будинок через ці двері, але якщо буде бажання, тобто можна заходити так само через кімнату відпочинку. Тобто це ще одні двері, це із неї так само можна буде виходити на терасу і так само відпочивати. Це тут якби додаткова така, додаткові двері. Тобто, коли ми заходимо, ми потрапляємо в таку зону передпокій. Це зона, коли ми не одразу потрапляємо в найголовнішу кімнату, не одразу попадаємо в будинок, а ми заходимо, де ми можемо зняти наші речі, просто роззутися. Холодне повітря, воно не зайде одразу в будинок. Ми заходимо в місце там, де можна зняти наш верхній одяг. І потім ми заходимо вже в сам будинок. Заходьте. Це сам будинок. Дивіться зверніть увагу, які двері ми монтуємо. Тобто це двері не дешеві, це двері, які отакий стандарт плюс. І вони так само можуть бути закомплектовані саме в вашому будинку. А планування це саме цієї кімнати. Тобто ця кімната – це зона відпочинку і кухні. Тобто ми об'єднали в цьому просторі, коли у нас є зона відпочинку, тут ми ставимо диван, і тут у нас з'являється кухня і вихід ще на одну терасу. Тобто ми можемо з нашого будинку вийти ще на одну терасу для того, щоб там відпочивати. Вона може бути крита по проєкту, може бути просто відкрита, але ось так це виглядає. Зачиняємо. Зверніть увагу, що в будинку скло воно йде до полу, тобто це додає такого розміру нашому будинку. І так само дає такий простір, це мансардні вікна, які у нас змонтовані в стелю. Тобто це дає ще такий простір. До речі, компанія Velux нам допомогла і допомагає нам з нашими вікнами. Вони дають нам їх з гарною ціною, тому ви можете купувати через нашу компанію ці вікна.
Зараз я вам ще покажу кімнати. Це у нас остання кімната, яку я покажу. Показую вам якби мастер-спальню. Тобто це головна спальня, там, де ми відпочиваємо. Подивіться, тобто є зона там, де ми будемо ставити ліжко, і є ще одна такий зонований простір, там, де ми можемо відпочивати, можемо працювати, коли, наприклад, там дружина спить, ви ще можете на комп'ютері працювати, можете ще вийти не через центральний вхід, а через ці додаткові двері, які були на початку, для того, щоб просто там кави попити. Або цей простір можна використовувати як для ліжка, для дитини. Тобто це є спальня, і у нас є зона там, де ми можемо поставити ліжко для дитини. Тобто, ну, так це тут задумано. Проходимо далі. Проходимо далі, ми йдемо в найголовнішу кімнату. Заходьте. Тобто це у нас є санвузол. Зараз я включу світло. Подивіться, як це виглядає. Тобто у нас є зона душу, душова. У нас є місце там, де ми робимо всі наші гігієнічні процедури, тобто вмиваємося, робимо все, що нам потрібно для того, щоб бути чистими. Тут у нас консольний унітаз вішається. Так це виглядає. Тобто це не маленький санвузол, це досить такий великий санвузол. І я показую вам останню кімнату. Це маленька гардеробна або маленька така дитяча кімната. Тобто це невеликий такий простір. Просто потрібно пам'ятати, що цей будинок на 73 квадратних метри. Тобто цей будинок саме з таким плануванням може бути і 103 квадратних метри, і 203 квадратних метри, і все це буде просто в розмірі збільшуватись. Але задумка цього будинку, щоб він не був дуже великий, щоб він був теплим, компактним і дуже-дуже зручним. Тому якщо ви хочете побачити його вживу, хочете побачити, як він виглядає, і навіть пожити в такому будинку, тому ця можливість у вас вже є. Тобто ви можете завітати або в Родосвіт, це недалеко від Києва, і там вже наші будинки стоять, і можна відпочити, або це ретріт-центр, там, де можна так само наші будинки вже в них пожити, для того, щоб просто зрозуміти, наскільки вони якісні, наскільки вони теплі та затишні. Тому приїжджайте, вибирайте, плануйте і замовляйте. Я Олександр, компанія NordiHouse, завжди з вами. До зустрічі.